Привіт, я Брайан Трейсі. Це Геше Майкл Роуч. Я буду говорити про те,
як вийти на новий фінансовий рівень,
досягнення успіху через боротьбу чи реалізація в потоці.
Як заробляти мільйони і мати тисячі послідовників по всьому світу.
Де моя черга з клієнтів?
Це легендарна конференція, яка минулого року зібрала понад 20 тисяч учасників.
Реалізації, істинної реалізації свого призначення.
І дізнаєшся, як ця філософія вже змінила життя мільйонів людей у всьому світі.
Як зростати у доході через гармонію з собою та усвідомлений розвиток.
Поговоримо, як на це налаштувати свій внутрішній вайб душі.
Яке з честю та задоволенням прийняв стати спікером на конференції.
Запрошую тебе на масштабну, безкоштовну трьохденну онлайн-конференцію
«Карма, гроші, медитація 3. Трансформація».
Ти наповнишся енергією і відчуєш мотивацію діяти.
Отримаєш величезну мотивацію, натхнення, так що ти нарешті зможеш діяти.
Будуть виступати кращі з кращих.
3 дні трансформаційних тем від найкращих фахівців України та світу.
Відбудеться вона 25, 26, 27 квітня.
Ну що, зустрінемось?
Участь безкоштовна.
Реєструйся за посиланням під цим відео.
І зустрінемося у потоці трансформації.